Вітаю, друзі! Цими днями у стані ворога сталося кілька приємних для нас з вами подій. Настільки приємних, що такі відомі українські журналісти і блогери, як Денис Казанський, Віталій Портников і Сергій Стерненко, вирішили посмакувати цими подіями. Я також прийняв рішення не відмовляти собі у задоволенні і доєднатися до народного смакування. Але я не смакуватиму ворожих невдач. Я смакуватиму смакування тих, хто смакує. Якщо я занадто складно і нечітко висловлюю свою думку, то скористаюся таким народним жартом, а можливо і не зовсім жартом. Люди, які підглядають за іншими людьми, отримують задоволення від процесу підглядання. Але значно більше задоволення, ну так принаймні стверджують, можна отримати, якщо підглядати за тими, хто підглядає. Сподіваюсь, що таке доповнення якось покращить розуміння мого смакування. А тепер я пропоную перейти до цих приємних подій, які відбулися у стані нашого ворога. Звичайно, мова йде про невдачі. Невдачі в Збройних силах Російської Федерації. Денис Казанський. Я почну з нього. Денис Казанський смакує подію, яка відбулася на Покровському напрямку. Хочу сказати, що насправді є що смакувати. Це відео розганяють зараз по інтернету, по ютуб-каналах, по телеграм-каналах. Є на що подивитися, є над чим задуматися, якщо чесно. Не тільки там якби можна зловтішатися. Отже, що відбулося? На Покровському напрямку воювало два соратника Гіркіна. Тобто це дуже давні люди, які з дві тисячі чотирнадцятого року зайшли там на Донецький напрямок з певними перервами, хтось з них там посидів в тюрмі, але менше з тим. Це надзвичайно досвідчені військові, які воювали проти нас. Йдеться про Дмитрія Лисаковського на псевдо Гудвін і Сергія Грицая з позивним Ернест. Вони проконфліктували з своїм керівництвом, з полковником Ігорем Пузиком з позивним Злой. У Злого був заступник хитрий, який торгував наркотою і так далі, і займався приписками, і там, як описував Дмитрій Лисаковський, який вже зараз мертвий, і Сергій Грицай, ситуація наступна. Наверх подавал, подавалися неправдиві дані про захоплення українських сіл в, в Покровському напрямку. А потім необхідно було форсувати події, для цього залучалися підрозділи, які виконували високоінтелектуальну роботу. Гудвін Лисаковський і оце його друг Сергій Грицай, Ернест, вони досвідчені аеророзвідники і налагодили дуже серйозну аеророзвідку, причому вони стягнули і закупили багато обладнання, яке десь зараз уже продалося, зникло і розбазарилося. Але це ще не головне. А перед тим, як їх відправити на м'ясний штурм, оці двоє, Гудвін і Ернест, записали відео. Відео, в якому закликали всіх росіян не рекрутуватися до російської армії, не йти, не йти на Донецький напрямок, не йти загалом на російсько-українську війну, тому що вона безсенсова, тому що керують тут отакі, як злой і хитрий, і вони просто помруть ні за що. Але вони йдуть виконувати присягу, тому що вони обіцяли, вони знають, що вони йдуть на смерть, але в якості компенсації за цю дію, за оцю безглузду смерть, вони записали оце демотивуюче відео. Це насправді, ну, Ну, маленька така перемога. Перемога, що в стані ворога відбувся такий конфлікт, і вони записали це відео. Звичайно, можна зловтішатися і можна смакувати, але я пропоную подивитися під іншим кутом зору на це відео. Я його зараз, цю подію, це відео поєднаю з блогом Сергія Стерненка. Сергій Стерненко теж віднайшов подію, яка тішить нас. Вона приємна для нас подія, тому що Апті Алаудінов, командир цього підрозділу Ахмат, теж записав таке демотивуюче відео і сказав, що насправді і русські, і російська армія не є єдиними. І там чеченці себе відчувають другосортними і другорядними. Мабуть, їм не дають гвалтувати російських строковиків чи які там інші там проблеми, але насправді дуже сумний вигляд, і все там у них іде, значить, недобре і погано, не хочуть там вони воювати, проблеми з полоненими. То Алаудінов спочатку писав відео, що він не вважає своїх там чеченців, тих, що здалися в полон, воїнами, гідними людьми, і вони повинні просто десь там загинути і не потрібні. Але зараз він уже інакше на це все дивиться, оскільки щось всередині там відбувається дуже серйозно. І тепер я переходжу до найголовнішого. Коли відбуваються загалом всі конфлікти?
Конфлікти відбуваються, коли є матеріальні проблеми, вичерпуються ресурси. І оце, що зараз ми спостерігаємо в російській армії, це наслідки вичерпання ресурсів. Причому я хочу наголосити на цьому моменту, що ресурси вичерпалися в організованій структурі, у вертикалі, яка гарно все масштабує і воює не бригадами, а дивізіями. А у нас, значить, реформу і все інше мають провести для того, щоб перейти від бригад на дивізії. Так от, що я хочу сказати найголовніше. Фінансове забезпечення, порядок, структура, дисципліна, правильна структура, війна дивізіями, злагодженість дій закінчилася серйозними конфліктами, внаслідок яких були записані демотивуючі відео, люди з кислими обличчями, з прощальними словами звернулися до всього от этого російського війська і сказали, що нема чого сюди ходити, тому що тут повна дурниця. Що відбулося? Вичерпалися людські ресурси, а людські ресурси вичерпалися, тому що вичерпалося залізо, стволи і снаряди. І коли вичерпуються стволи і снаряди, тоді починаються проблеми, незалежно від того, правильна структура, воюють дивізіями, чи бригадами, чи, чи батальйонами, батальйонно-тактичними групами. Немає різниці. Якщо немає ресурсів, завжди будуть проблеми, завжди будуть чвари, сутички, завжди будуть гинути люди і, і так далі, і тому подібне. Чому я піднімаю це питання і чому я хочу посмакувати оцих смакуючих? Тому що ми повинні розуміти, що ми обговорюємо назовні з нашими партнерами, що можна говорити, а що не повинно говоритися з ними, і що є виключно для внутрішньої дискусії. Це потрібно говорити, але це не говориться на зустрічах з Блінкенами, Салліванами і всіма іншими. Тому що це тільки дає аргументи нашим так званим партнерам обґрунтовувати наші поразки. А наші поразки, вони починаються з не структури, і не з мотивації, і не ще з чогось, а з забезпечення боєприпасами і зброєю. Раз ми вже взяли такий курс, раз ми вже знаходимося в таких взаєминах з нашими партнерами, я почну з Будапештського меморандуму, як би це не було заїжджено і так далі, тому що все одно зобов'язання є. Я почну з усіх цих питань роззброєнь, конверсії, всього іншого, що ми пройшли під патронатом наших американських партнерів з дев'яносто четвертого року і так далі. Я от з цього всього хочу якби почати. Ось, і закінчуючи, ну от сьогоднішнім днем.
У нас є з ними, ну, історія і взаємини, і можна говорити про структуру, про те, що у нас станові, кланові взаємини, кумівство, якби виконувалися, якби виконувалися постачання, програма постачання озброєнь і боєприпасів. А коли нам навіть не виконують якісь кастровані плани, тобто, ну, мільйон снарядів проти п'яти мільйонів, які там давала Корея, Росія, і нам дали третину тільки від того. Але ми чомусь ідемо до них і розказуємо, що у нас неправильне планування, організація, оперативні тактичні якісь там речі і так далі. Кому ми розказуємо взагалі і про що ми говоримо? Ще раз підкреслюю, якщо є ресурси, і їх багато, і достатньо, то можна воювати клановою армією, становою, рабовласницькою армією. Все це робиться і все це воюється. І російська ситуація чітко показує оце все. Ось, тому ми не те смакуємо. Нам потрібно інше смакувати. Нам потрібно зрозуміти одну просту річ, що наші недоліки Збройних сил України – це наше внутрішнє питання. Там багато проблем. Насправді рабовласницька армія у нас, і частка її досить велика, і кумівство, і клановість, і тупість, і все-все, про що ну, там розказується, і саме тому, що треба побільше генералів, бригадних, всіх працевлаштувати. Все це є. Все це вірно, я з цим всім погоджуюся, але це наше внутрішнє питання. І ми його розв'язуємо тут всередині і не обговорюємо назовні. І от це треба нарешті зрозуміти. А нашим партнерам треба про інше говорити, і інші проблеми перед ними ставити, і не давати їм обґрунтувань і тез для того, щоб вони ними захищалися від нас же. Тому що Блінкен, ну, спочатку там приїжджав сенатор-республіканець і розказував нам, що яке озброєння, якщо ви не прийняли закон про мобілізацію. Прийняли закон про мобілізацію, нема питань. Ми вам розкажемо, що у вас неправильне планування, організація, узгодження дій, у вас там кумівство, клановість і так далі. Ми вам інше щось будемо розказувати. І ми самі даємо їм цей матеріал для того, щоб вони нам тулили ці відмазки.
А насправді питання, ось те, що відбувається зараз в російській армії, воно показує, що російська армія кланова і рабська воювала, тому що в них були ресурси. Ресурси не є другорядними. От я це важливий момент хочу сказати. І потрібно зосереджуватись на таких моментах. Подивився я нещодавно там відео теж свіже від Стерненка, от молодий ніби хлопець, а говорить правильні речі. Здешевлювати вбивство одного росіянина. Правильно. Ресурсні розмови, вони повинні, ну, вестися. І наступний, другий герой Віталій Портников. Ну, це взагалі. <laughs> Ну, просто шедевр. Віталій Портников, він же ж в основному думає, що він за всіма слідкує і показує протиріччя і неузгодженості. Ну, але є ще люди, які теж дивляться і пам'ятають все, що він говорив. Віталій Портников, описуючи ситуацію на Курщині, на Курському напрямку, ну, просто геніальні речі, значить, висловив і такого там насмакував, таке смакування там влаштував і сказав, що ми повинні, ну, реально молитися на всіх корупціонерів на Росії, тому що корупція роз'їдає, вбиває. Російська корупція допомогла нам вдарити у фланг, захопити нові території. І саме, незважаючи на контратаку росіян, ми все одно і відбили ту контратаку і ще більше взяли. А все чому? Тому що москалі ввели режим контртерористичної операції, туди були кинуті ресурси, гроші, і вони мали б все це локалізувати, а вони не локалізували, тому що все розікрали, розбазарили. І в мене головне запитання, навіть кілька запитань, <laughs> не буду рахувати, до Віталія Портникова. А нам як ставитися до опозиціонерів цих російських, які ведуть антикорупційну боротьбу? Навальний, Юлія Навальна і так далі. Вони наші вороги тоді виходять. Які вони наші партнери? Всі ці Каспарови, там, всі, всі інші, які звинувачують росіян в корупції, а, ну, це наші вороги реально. Тому що російська корупція нам допомагає воювати. Ми завдяки от ній просуваємося, б'ємо ворога і так далі. Про це говорить сам Віталій Портников. Це перший момент. Другий момент. Віталій Портников говорить, що російська корупція балансує нашу корупцію. І слава Богу, що вона у них є. Нарешті Портников визнав, що корупція – це погано.
Але коли був Петро Олексійович Порошенко, то Портников дотримувався іншої точки зору. Він казав, що нам головне створити нашу національну державу. І там навколо Порошенка розказував дуже багато, що і Мазепа крав, і всі крали, і всі гетьмани крали, і так далі, і тому подібне. Ось, і е, корупція – це другорядна взагалі проблема. Головне – національна держава і наш сивочолий гетьман, і всі злодії, які там навколо нього зібралися, і тому подібне. Ось, тому Віталій Портников повинен розуміти, що не тільки він слідкує і підловлює на протиріччях і нестиковках, і співставляє різні слова і факти, які були сказані в різні часові проміжки і періоди. Так? За ним теж от можна послідкувати і так подивлятися. І <laughs> багато чого цікавого наговорює. Ось, прославляючи російських корупціонерів і говорячи про те, що корупція – це зло. Раптом стало, нарешті, це злом. Так? Коли Зеленський став при владі, то це стало злом. А коли Порошенко був при владі, то це була єрунда і не зло. Ну от е, такий я хотів би зробити аналіз всіх цих приємних для нас подій, які відбулися у стані нашого ворога. Ну, звичайно, можна зловтішатися, можна смакувати це все, але найбільше задоволення все-таки це смакувати смакування тих, хто смакує. Ну, ось так, як от підглядати за тими, хто підглядає. Ну, такий ракурс я обрав сьогодні. На цьому все. Дякую за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.